Вірш написаний у співавторстві з Сандрін Ірріель. Між нами щось, чого не можна пояснити, тебе згубити, то моя найвища ціль. Ти планета з протилежної орбіти. Тебе, мій ворог, я дістану звідусіль. Знищ, спали всі спогади про нас. Та це тебе не спасе, гострі мечі та стріли так не ранять, як я. Ну ж бо, мила, поглянь довкола нас, горять міста. Сьогодні один із нас помре. Ну ж бо, кохана, убий, хай все стане багряним. Чом ж ти не стріляєш? Коли не я, то ти. Поглянь на мій світ, довкола лише руїна. І це прекрасно, хай все горить. Ну ж бо, врятуй всіх, чи врятуйся сама. Знаю, вибір складний, та підказка проста. Помри.